Всім привіт! Це шостий випуск подкасту «Український мотив», в якому ми говоримо про те, як зарубіжні автори пов'язані з Україною. Отже, на календарі дев'яте вересня, а це значить, що цього дня тисяча вісімсот двадцять восьмого року, сто дев'яносто чотири роки тому, народився російський письменник Лев Миколайович Толстой. У Толстого я прочитала Анну Кареніну, «Війну і мир», «Воскресіння», «Дитинство, отрочтво, юність», «Севастопольські оповідання». Отже, як Толстой був пов'язаний з Україною? Лев Толстой здійснив поїздку до Києва протягом чотирнадцятого-шістнадцятого червня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, відвідав Києво-Печерську лавру, Софійський і Михайлівський собори, Духовну академію та деякі інші сакральні пам'ятки. Імовірно, імовірно, але це не факт, можливо, він зупинявся у сестри своєї дружини Тетяни Андріївни Кузьминської на теперішній вулиці Льва Толстого, номер дев'ять. Відтворив київські враження у праці «Дослідження догматичного богослов'я» та інших. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Лев Толстой гостював у художника Миколи Ге на хуторі поблизу села Івангорода, де відвідав Івангородську лікарню та місцеву школу. Письменник побував також у селі Іржавець, зустрічався там із родиною Ревуцьких. Толстой знав поезію Тараса Шевченка, особливо високо цінував його «Наймичку». Близьким йому було вчення українського філософа Григорія Сковороди, якого він називав мудрецем. Письменник листувався з Марком Вовчком, Дмитром Яворницьким, зустрічався з Марією Заньковецькою, Марком Кропивницьким. Образи українців змальовані ним у оповіданнях «Рубання лісу» в Севастополю в серпні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. В основу одного з його народних оповідань «Старий у церкві» покладено українську легенду «Святий і чорт». Як про великого майстра слова писали про нього Леся Українка, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська. Іван Франко був одним з активних популяризаторів і дослідників творчості Толстого, сприяв виданню його творів у Західній Україні, де в дев'ятнадцятому столітті і з'явилися перші їхні переклади українською. В двадцятому столітті всі його значні твори переклали Василь Щурат, Гнат Хоткевич, Олексій Кунзич, Антін Хуторян, Євген Дроб'язко та інші. А в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Києві побачило світ зібрання творів Толстого українською мовою у дванадцяти томах. Цікаве ставлення Толстого до такого самобутнього мистецького явища, як український театр. Відомо, що національна своєрідність українського театру відігравала роль каталізатора взаємозв'язків української і російської драми наприкінці дев'ятнадцятого століття. Самобутня українська театральна естетика зненацька виявилася в цей період близькою новаторам російського театру, сприймалася ними із справжнім замилуванням, навіть із деякою ідеалізацією. Найбільше яскраво це виявилося в тому, що мистецтво українських акторів, корифеїв, ставало співзвучним естетичним ідеям тих театральних діячів Росії, які далеко не завжди знаходили згоду у своїх уявленнях про подальші шляхи розвитку театру і драми. Так, толстовська естетика багато в чому заперечує саму ідею театральної умовності як одного з засобів комунікації. Негативно в цілому ставився Толстой і до практики художнього театру, хоча як драматург і перебував у тісних суперечливих зв'язках з ним. А от мистецтво українців Толстому подобалося. Марія Заньковецька згадувала, як він, дізнавшись про запрошення її до трупи художнього театру, не радив їй приставати на таку пропозицію. Цитата: «Там грають речі, учені собаки, цвіркуни, коти, говорив він, а це в мистецтві не важливо. Важливо те, чого немає у художественників і чим так щедро обдарована Марія Костянтинівна, безпосередність почуття і здатність передавати їх іншим людям». Кінець цитати. В українському театрі його захоплювала насамперед первинна театральність, простота драматичного сюжету, часом близького до сюжету фольклорної притчі або толстовського народного оповідання. Панас Саксаганський передає епізод своєї та Івана Карпенка-Карого бесіди з Толстим у тисяча дев'ятсот першому році. Лев Миколайович, розпитуючи про наші справи, між іншим, запитав, чи немає п'єса «Хазяїн» чогось спільного з його хазяїном і працівником. Кінець цитати. Очікування досить характерне, хоча, звичайно, близькість назви комедії Карпенка-Карого до назви толстовської притчі зовсім випадкова. Толстой з лютою ненавистю писав про Петра Першого, ката українців. Толстой у повісті «Хаджі Мурат» описував, як вільні чеченці ставляться до загарбників росіян, як до скажених собак, щурів, тарганів, які не варті навіть ненависті, лише огиди. Толстой був відлучений від офіційної Російської православної церкви за безжальну критику казенного російського православ'я. Це його величезна заслуга. А тисяча дев'ятсот восьмого року написав статтю «Не можу мовчати», протестуючи проти масових страт людей українофобом Столипіним. Толстой називав війну, цитата, «омерзительнейшим и противным человеческой природе преступлением». Кінець цитати, сам був ветераном Кримської війни.
Пацифіст Толстой війну з Україною не схвалив би. Толстой був одним з найважливіших прибічників отруйних ідей щодо святості російського народу та гнилизни Заходу. Як і для путінської Росії, усе західне для Толстого є гнилим, усе російське милим. На думку Толстого, західна культура росіянам не потрібна, бо проста російська людина у собі самій несе розуміння Бога і чесноти. Толстой був, як ми знаємо, проти російського колоніалізму, але ідея духовної вищості російської нації звела його пацифізм на нівець. І нині саме це ми й бачимо. Ідеї Толстого щодо особливого статусу російського народу, що лестять національному самолюбству, проросли і дали пишний цвіт, а концепція пацифізму повністю зів'яла. У червні дві тисячі двадцять другого року відбулося засідання робочої групи Міністерства освіти та науки України, на якому було ухвалене рішення вилучити зі шкільної програми більше сорока творів російських і радянських авторів, серед них Лев Толстой. На Київській площі, що носить ім'я Льва Толстого, з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року містилася бронзова анотаційна дошка з барельєфом письменника, скульптор Наталя Дерегус. Проте нині артефакт приземлився попід стіною обличчям вниз. Дзеркало російської революції поклали фейсом на тротуар. Дошку із Львом Толстим зняли з будинку. Про це сьомого червня дві тисячі двадцять другого року розповів відомий києвознавець Михайло Кальницький. Стосовно назви площі та прилеглої вулиці Льва Толстого, колишньої Караваєвської, він говорить, що свого часу їх прив'язали до начебто історичної адреси перебування Льва Толстого в Києві. На Караваєвській номер дев'ять дійсно у тисяча вісімсот дев'яності роки мешкало подружжя Кузьминських, тобто Олександр та Тетяна, уроджена Бернс. Тетяна Андріївна була свояченицею Льва Толстого та, скільки відомо, вважалась прототипом Наташі Ростової, а риси її чоловіка, відомого судового діяча, можна впізнати в образі Олексія Кареніна. Досі на фасаді цього будинку висить охоронна дошка, будинок, в якому перебував Лев Толстой, проте останнє твердження є фейком. За словами Кальницького, єдиний приїзд письменника до Києва відбувся в червні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, тобто задовго до того, як подружжя Кузьмінських взагалі оселилося в місті Києві. Здогадки про зупинку Льва Толстого у будинку номер дев'ять були, можливо, використані радянською владою для перейменування вулиці. До речі, двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року У місті Хуст на Закарпатті вулицю імені російського письменника Льва Толстого перейменували на честь прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. Таке рішення ухвалила Хустська міська рада, повідомив прес-центр міськради. Чи читали ви книги Льва Толстого? Якщо так, то які? Що думаєте взагалі про нього? І на цьому я буду завершувати свій подкаст. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступних відео.